Доброго дня! Мене звати Анатолій Перепельченко, я CEO юридичної компанії "Приходько та партнери". В рамках нашої практики митного права ми допомагаємо бізнесу та громадянам захищати свої інтереси у спорах з митницею. Ваші товари конфіскували, змінили коди УКТЗ, затримали митне оформлення або завищили митну вартість. Це не просто бюрократія, це пряма шкода вашому бізнесу чи особистим фінансам. Серед наших послуг – оскарження незаконних рішень митних органів, захист у справах про порушення митних правил, підготовка скарг та документів, консультації щодо класифікації та країни походження товарів. Ми знаємо, як правильно діяти, щоб ваші товари не затримувалися, а митні платежі були справедливими. Звернувшись до юристів вчасно, ви заощадите не тільки гроші, але й час. Отримайте консультацію сьогодні, залиште заявку на сайті або зателефонуйте за вказаним номером. Ми знайдемо рішення навіть у найскладніших митних спорах. Ласкаво просимо в "Приходько та партнери".